Мінус 2 вертольоти та вісім дронів. Такий результат роботи українських військових на південному напрямку. Пізно ввечері на Херсонщині силами та засобами повітряного командування «Південь» збито два ударних ворожих гвинтокрила Ка-52. В небі над Миколаївщиною знищили шість дронів «Камікадзе». Ще два шахіди були знищені над Вінницею. На південно-бузькому напрямку продовжуються бойові дії уздовж лінії зіткнення. Детальніше про обстановку розповіли в оперативному командуванні «Південь».
Ворог продовжує тероризувати населення тилових та нещодавно звільнених регіонів обстрілами, ракетними ударами та атакувати дронами камікадзе. Веде активну оборону та намагається утримати зайняті рубежі. На правобережжі здійснює маневри силами та засобами, облаштовує рубежі оборони, на лівобережжі проводить замінування узбережжя, вивозить населення за 15-кілометрову зону, окопує техніку, облаштовує вогневі позиції.
Як раніше повідомляли українські військові, окупанти в Херсонській області підривають всілякі плавзасоби, але і їхній власний транспорт не у безпеці, звітують у Півдні.
Внаслідок чергового результативного вогневого ураження альтернативної переправи, облаштованої окупантами вздовж Антонівського мосту, було знищено буксир. Ще два плавучі засоби отримали пошкодження та потребують ремонту. Підтверджено ураження колони окупантів, що очікувало на переправу в районі населеного пункту Ольгівка. Неподалік Нововасилівки Миколаївської області знищено 6 паливозаправників противника. Решта втрат ворога дорозвідується.
2 дні росіяни практично не виводили у Чорне море кораблі-ракетоносці. У суботу один такий корабель повернувся на чергування в акваторії.
Корабельне угруповання рашистів у Чорному морі нараховує 7 кораблів та катерів, які знаходяться на чергуванні та маневрують уздовж узбережжя Криму. У готовності до застосування ракетного озброєння перебуває один носій крилатих ракет із 8 калібрами на борту.
Контрнаступ на Херсонському напрямку може активізуватись найближчими тижнями, вважає військовий експерт Олександр Коваленко. За його словами, росіяни вже змирилися із втратою Херсону, але навряд чи віддадуть його без бою.
Это продвижение зависит от ряда факторов, даже погодные условия влияют на успешность этого контрнаступления, но я более чем уверен, что оно будет осуществлено в ноябре. И опять-таки, если мы говорим о полном освобождении правобережной части Херсонщины, то максимальный срок, на мой взгляд, это конец 2022, начало 2023.
Однак все може статися й швидше. При цьому нам потрібно бути готовими до того, що після визволення Херсон може стати мішенню для артилерійських обстрілів росіян, вважає експерт. І те, що сьогодні вони перевозять усе цінне на лівий берег Дніпра, це опосередковано підтверджує.
Я не исключаю, что в какой-то момент времени они вынуждены будут свою артиллерию отводить на более безопасные позиции и Обстрелы Херсона, они будут ограничиваться либо использованием реактивных систем залпового огня, тот же самый «Град», «Смерч», «Ураган» в редких случаях, конечно же, это будет использоваться, либо будут применяться зенитно-ракетные комплексы С-300. Это я тоже не исключаю. Поэтому так или иначе, но Херсону нужно к этому быть готовым.
Що стосується загроз для самої Одеси, то нам розслаблятися зарано. Іран може передати Росії не лише бойові дрони, а й балістичні ракети, каже експерт. Ними ворог може обстрілювати наше місто, поцілюючи саме у цивільні об'єкти.
Если Иран действительно передаст России еще и баллистические ракеты, то она может их проэкспериментировать и даже и по Одессе применять. Я более чем уверен, что в зоне боевых действий мы их практически не увидим. А то, что они будут направлены на наши города, это да, критическая инфраструктура, да, гражданские объекты. Более чем уверен, что эти удары будут приходиться именно по подобного рода объектам.
Детальніше про військову ситуацію на Херсонському напрямку, погрози Одесі з моря та з боку Придністров'я дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю та на нашому YouTube-каналі.
Десятки лісових звірят, семеро гномів та одна маленька принцеса. 6 листопада казка про Білосніжку оживе на сцені Одеського оперного театру. Новий балет поставлено на музику польського композитора Богдана Павловського. Легка чарівна мелодія захопить і юних, і дорослих глядачів, упевнений диригент театру, заслужений артист України Ігор Чернецький.
Вона просто яскрава, тому що це дитяча вистава, вона повинна бути, щоб якісь були враження, перепади настроїв, щоб це все було відображені, добрі, злі сили. Це все якраз дуже яскраво зображено в музиці. І вона якраз в цьому плані дуже така яскрава, характерна.
Працювали у стислий термін, розповідають артисти трупи. На фінальних репетиціях постановники вносять останнє редагування, щоб на прем'єрі все було ідеально.
Дійсно, все в коротких термінах потрібно було, тому що зв'язано з тим, що ситуація, яка зараз складається в Україні, постійно тривоги, і ми це все, як то кажуть, складаємо докупи, і має вийти все дуже гарно, бо люди всі стараються.
Не було, знаєте, прям дуже-дуже багато часу на відпрацювання всього. І деякі, наприклад, нюанси з костюмами. Ось я сьогодні тільки отримав черевики, все. Тобто, ну нічого, ми дивимося. Я гадаю, що 6 числа вже все буде в найкращому вигляді.
Головну лиходійку казки, королеву мачуху, журналісти на репетиції так і не побачили, натомість познайомились з її підручним. Чарівного лісничого у виставі грає Даниїл Пащук.
В мене партія лісничого. Тобто, як ми усі знаємо по казці, це людина, яка дуже добре ставиться до Білосніжці, але вона отримала наказ від мачухи вбити її. Як знаєте по казці, я цей наказ не виконав. Я хочу максимально це показати, щоб і дорослі, і головне діти повірили в те, що я сумніваюся, що це проти моєї волі. Ну і не завжди треба накази виконувати.
Одеські дорослі театрали ще можуть пам'ятати іншу постановку «Білосніжки» на сцені Одеського оперного. Тоді це був не балет, а опера. Але матеріал застарів і на заміну тому спектаклю прийшов новий, пояснює диригент театру.
Ну, вона була така зовсім радянська, скажімо так, і там тематики піднімалися, і всі жарти, які були гномики, вони були перероблені сценаристами на злобу дня, але тогочасну, це було 70 років назад, коли вона була поставлена ще. В театрі вона в 63-му році, по-моєму, була поставлена ще. Можете уявити, що це 60 років назад.
Сучасна, яскрава та мелодійна «Білосніжка» відкриє світ казки для маленьких глядачів, а дорослим допоможе ненадовго повернутись у дитинство та відпочити в атмосфері краси та добра, сподіваються автори постановки в Одеському оперному театрі.
До моря в будь-яку погоду. Суботнім ранком, незважаючи на похмуре небо, багато одеситів вирішили прогулятися морським узбережжям. Жителі міста розповідають, що холод та вітер їх не лякають, тому свій вихідний проводять на свіжому повітрі, п'ють каву, спілкуються із друзями та годують чайок.
Здесь просто энергия, которая меня заряжает, ну и без этого никак. То есть я даже не представляю себе, как там в войну люди, которые привыкли жить у моря, могут поехать куда-то в город, который как бы, да, не имеет там ни моря, ни океана, потому что, ну, я человек привык здесь, ну, здесь живу, здесь люблю, вот здесь моя энергия.
Первый момент — отвлечься, это действительно так. Второй момент — надо поддерживать, наверное, здоровый образ жизни, что немаловажно в любое время и что бы ни происходило. Ну и третий момент, наверное, даже просто радость встречи с людьми, которые тебе дороги.
Насолоджуються відпочинком на морі не лише одесити. Гості міста також із задоволенням гуляють набережною.
Ми з Києва приїхали на декілька днів просто подихати морем, відпочити морально, головою від всього.
Мы из Николаева.
Здесь с апреля месяца. Ну, закрытие как бы сезона, море хочется увидеть. Жалко, что нельзя подойти к нему близко.
Для когось привід вийти на прогулянку до моря – це собака. Господарі розповідають, що тварина постійно потребує уваги, і їй не поясниш, що на вулиці не літна погода, через яку не хочеться виходити з дому.
Сидеть. Сидеть. Давай. Давай. Молодец. Давай тут. Молодец, ай. Мы попробовали сегодня спуститься к воде. Она первый раз видит море вообще. Мы из Киева эвакуировались. Я первый раз спустилась с ней наконец-то на пляж. Она была в восторге, но тут нас увидел патруль <laughs> и сказал уходить.
Заборона відвідування моря ще діє. Пірси та пляжі досі обгорожені червоно-білими стрічками. Однак одеситів це не зупиняє. Люди намагаються обійти перешкоди та потрапити на пляж.
Я просто посмотрела, что люди ходят, и подумала, ну, блин, ну, если бы все было очень страшно, наверное, бы. Ну, вообще, я все лето не спускалась, я боялась, а сейчас как-то смотрю, что никто не взорвался, может, и я не взорвусь.
Я все-таки спускаюсь на песочек, да, и по пирсу, и долго, и стою, и стараюсь посещать рассветы, и зимой, и весной, и летом, и в любую погоду.
Проте здебільшого жителі міста все ж таки дотримуються заборони і не ризикують спускатися до води, натомість проводячи вільний час на набережній.
Туди ні, мабуть, не підемо. Тобто тут прогуляємось, я думаю, що да. На пісок не будемо <laughs> ризикувати.
Нельзя сейчас на пляж. Надо придерживаться того, что рекомендуют не делать. Это правильно. Это в первую очередь наша безопасность.
Кажуть, шторм у морі не найкраща погода для риболовлі. У цей час риба відпливає далеко від берега і залягає на морському дні. Проте місцеві рибалки кажуть, що вся річ у вдачі. Сьогодні одному з них вдалося піймати саргана.
Сарган. Вкусная, полезная.
На що ловите?
Ловлю на морского червя. Когда получается, когда не получается.
Рибалка розповідає, що ловить саргана на морського черв'яка. Весь улов забирає собі, проте трапляються випадки, коли доводиться ділитися з чотирилапими жебраками.
Это для себя, для животных это сильно <laughs> жирно им будет. Кот тут один ходит, поймаешь, бывает, дам ему. Но он такой, не ест рыбу.
Наші кореспонденти також поспілкувалися з моржами. Незважаючи на заборону купання в морі, деякі одесити все ж таки заходять у воду. Говорять, незважаючи на прохолодну погоду, вода для кінця осені досить тепла – близько 15 градусів.
Браконьєр наніс рибному господарству Одеської області збитків на 140 тисяч гривень. Рибоохоронний патруль разом з водною поліцією викрили грубе порушення правил рибальства на озері Дервент. Громадянин використовував заборонене знаряддя лову. Порушник встиг здобути більше 70 одиниць риби різного виду – карасів, щук, окунів та сомів. Йому загрожує штраф або позбавлення волі строком до 3 років з конфіскацією засобів промислу. До Одеської області повернулися червонокнижні рожеві фламінго. Про це повідомив речник Національного природного парку Тузловські лимани. Нагадаємо, пернаті красені з червоно-чорними крилами зупинились в регіоні наприкінці вересня, щоб відпочити і потім вирушити на південь. Але, мабуть, подорож пішла не за планом, і гарним птахам довелося ненадовго повернутися.
Вони були на весні в нас десь в травні, а потім зникли, десь полетіли на Азовське чи інше Чорноморське узбережжя на схід. І повернулися вони ще недавно, щоб летіти далі. Вони зимують в Африці, а у нас зупиняються, щоб набратися сил.
Фламінго – не останні дивовижні гості Одеського регіону. До кінця року в Тузловських лиманах чекають на приліт ще одного виду пернатих, занесених до Червоної книги України.
Ми чекаємо скоро до нас таких птахів, дуже рідкісних птахів, як червоновола казарка. А якщо буде дуже прохолодно, вони мігрують і до Болгарії, а навіть і до Греції. Були такі випадки. Ці птахи дуже рідкісні, тому що їх дуже мало. Загалом їх майже десь 35 тисяч особин, це дуже мала популяція.
Ми вже розповідали, як у регіоні проходив пік сезону міграції птахів. Цього року Одеська область прийняла рідкісних гостей – рожевих пеліканів. До війни на привал вони зупинялись на Херсонщині.
У нас в Україні тільки на одній ділянці природно-заповідного фонду вони гніздують. Це Чорноморський заповідник, але зараз він в окупації і ніхто з дослідників не знає достеменно, скільки їх там було. Але ми знаємо, що вони є, вони зараз у нас в Національному парку Тузлівські лимани, і така чисельність молодих вперше зареєстрована. Вони тримаються тут недовго, і вже вони на дорозі до Дунайського біосферного заповідника, а потім вже далі Румунія, Болгарія і на Африку.
За словами Івана Русєва, ці птахи використовують Тузловські лимани як своєрідний транзитний вокзал.
Пеліканів майже вже немає. Залишились тут, я бачив, 10 пеліканів рожевих і десь 20 кучерявих пеліканів. Вони потрошечки відлітають, і скоро рожевих не стане в нас, залишиться тільки кучерявий пелікан. Він більш тривалий до холодів, і він може потриматися у нас до кінця листопада.
Кожен вид пернатих мігрує у свій час, розповідає фахівець. Птахи самі відчувають, коли настає час вирушати на південь.
Вони мають ну, такий пристрій в організмі, який відчуває зміну дня і ночі і відчуває збільшення світлового часу або темного часу. І коли починається вже відлік часу ближче до осені, вони починають дуже активно харчуватися, набирають дуже багато жиру, і потім це стимулює їх вже відлітати.
Сьогодні Одеська область стала тимчасовим домом для ще одного виду пернатих – черянка мала, найменша з річкових качок. Цих строкатих птахів останніми днями все частіше помічають у Тузловських лиманах, де вони, можливо, залишаться і на всю зиму. В останній день робочого тижня в Одесі відбулися 3 ДТП з потерпілими. На трасі Одеса-Київ не поділили дорогу вантажівка та Део. Водій легковика загинув на місці до приїзду медиків. Ще одна аварія сталася на Водопровідній за участю 4 машин. Постраждав пасажир. А на вулиці Гоголя автомобіль збив перехожу, жінку шпиталізували. Про таке повідомили в патрульній поліції. Усього за добу правоохоронці опрацювали більше 700 викликів, оформили майже 2 десятки нетверезих водіїв і доставили до відділків 9 порушників комендантської години. В Одеській області викрили групу осіб, які незаконно переправляли українців за кордон. Сталося це у Подільському районі в ході спільної операції прикордонників і міграційної поліції. 22-річний військовозобов'язаний з Дніпропетровщини знайшов організатора незаконної схеми у соцмережах. Фігурант пропонував чоловікам призивного віку допомогу з виїздом з країни. За свої послуги просив 4,5 тисячі доларів. Під час подальшої перевірки правоохоронці встановили ще двох учасників, які причетні до схеми. Організаторам повідомлено про підозру, їм загрожує до 7 років за ґратами.
Російські громадяни, які перебували на законних підставах в Україні ще до 24 лютого, можуть продовжити свій дозвіл на проживання. Відповідну постанову затвердив Кабінет міністрів України. Однак це право дано не всім, розповідає начальник міграційної служби в Одеській області Олена Погребняк.
Відповідно до цієї постанови, протягом 30 днів з моменту її опублікування громадяни Російської Федерації, в яких закінчився термін дії тимчасових посвідок з 24 лютого 2022 року по сьогоднішній день, протягом 30 днів вони зможуть звернутися до міграційної служби, але не всі категорії громадян. В першу чергу це стосується фактичного воз'єднання родини. Тобто, якщо у людей є чоловік, дружина громадянин України, також, наприклад, обмін постійних посвідок, подача на посвідки, якщо є діти громадяни України, батьки громадяни України.
Це правило не поширюється на здобуття українського громадянства. Дозвіл на проживання може буде продовжити протягом 30 днів після того, як постанова набуває чинності.
Це саме стосується тих людей, в кого вже сплив термін дії документів, і сплив він протягом 24 лютого по сьогоднішній день.
Якщо нас слухає, наприклад, громадянин Російської Федерації, в якого посвідка закінчується, наприклад, в грудні, то це 30 днів його не стосується.
Право отримати посвідку на проживання в Україні отримують також росіяни, які не менше 3 років служать у ВСУ і ділом довели свою відданість, каже Олена Погребняк.
Така категорія в нас громадян також є. І для них це довгоочікуваний момент, враховуючи те, що їм дуже складно морально перебувати в лавах Збройних сил України,
Ну так, я розумію, щоб да, то воювати, да, проливати кров за Україну, але мати російський паспорт. При цьому всіх росіян будуть ретельно перевіряти, у тому числі з усіх інформаційних баз.
Будуть проводитися ретельні перевірки правоохоронними органами Служби безпеки України таких громадян, хто подає документи. Но мова про тих людей, хто в'їхав вже до цього раніше. Також можливо оформити посвідку громадянина Російської Федерації за працевлаштуванням, але ж профільний орган центральної виконавчої влади повинен буде підтвердити необхідність працевлаштування саме цього громадянина саме в цій сфері діяльності.
Детальніше про нововведення у міграційному законодавстві, про нові ціни на цивільні та закордонні паспорти та про долю українських дітей, вивезених до Росії, дивіться у підсумковій програмі.